Всім привіт! Хочу вам показати один цікавий лот, який зараз активний на аукціоні Віоліті. Тобто він виставлений на торги і буде закінчений через декілька днів. Давайте подивимось, як його назвали. Це крупні натуральні янтарні яйця 45 грамів, 9 бусин. Вони реально крупні, тому що для 9 намистин вага 45 грамів – це величенька. Зверніть увагу, що намистини, що цікаво в цьому лоті, вони матові. В мене є відео, я тут його прикріплю як пов'язане, де намистини глянцеві, вони блищать, вони дорожчі. А отут матові. Таке рідко зустрічається, але все ж таки є. Що ось з ними робити, з цими 9 намистинами? Цей лот я не буду приймати участі, бо це всього лише 9 намистин. Тут в коментарях хтось запитує, давайте подивимось, наразі через 3 дні закінчиться лот, наразі ціна 1000 гривень. Так, незначні недоліки, там є природні дефекти на намистинах, треба уважно дивитися, бо, ну, звісно, що продавець виставляє світлини в гарному, вигідному для ньому ракурсі. Ось вага в нас показано, що це натуральний бурштин, як він виглядає з ліхтариком. Розміри тут же, ось на цих фотографіях намистини будуть виглядати як наживо. Тобто вони не такі яскраві, як на попередніх лотах, вони більш ось такі, як в цих фотографіях. І хочу я вам показати один коментар, де тут запитується, чи підійдуть вони на браслет. І це дуже важливо і саме головний коментар. Ні, вони на браслет не підійдуть, вони крупні, буде незручно. А як же використати ці 9 намистин? Щоб зробити з них намисто, то треба шукати ще. А такої якості складно знайти, щоб вони були матові. Тому, ну, я не знаю, як застосувати ці 9 намистин. І ось тут є намистинка, от дивіться, вона не дуже гарна, вона більш карамельна. І є природні недоліки. Тому, кому цікаво, дивіться уважно, думайте, що ви з ними далі робитиме, бо відшукати до намиста дуже складно. Всім гарного дня, пишіть.